Сьогодні держава Україна абсолютно безпідставно позбавила свободи особу. Питання не стоїть яке прізвище цієї особи, питання стоїть про те, що абсолютно без жодних юридичних підстав було прийнято рішення не у відповідності до Конституції, бо Конституція вимагає мотивованого рішення судді, коли суддя приймає рішення про позбавлення свободи особи. В сьогоднішньому рішенні немає жодної коми, жодного слова, жодної точки, яка була би законна, які були би законними. Тому що кримінальний процесуальний закон передбачає можливість взяття особи під варту за трьох причин. Перша причина – якщо особа впливає на свідків поза залом суду і своїми діями схиляє свідків до незаконних свідчень. Такого, безперечно, не було. Якщо особа так само фальсифікує докази, такого теж не було, і цього немає в рішенні суду. Якщо особа має намір і реалізує цей намір покинути територію України, тобто хоче ухилитися, скритися від слідства і суду, такого теж, безперечно, не було. Нарешті, коли особа продовжує вчиняти злочини, вчиняє певні дії, які є кримінально караними, цього теж не було. Сьогодні відбувався в звичайному порядку інша річ, що можуть бути підняті емоції, і є більш ніж достатньо підстав для емоцій в цьому судовому слуханні, тому що в цьому судовому слуханні до сьогоднішнього дня не роз'яснено суть обвинувачення. Тобто суть обвинувачення відома тільки стороні обвинувачення, і, як сказав суддя, йому відомо.
На каком основании но он говорит,
Суть обвинувачення не зрозуміло захисту, суть обвинувачення не зрозуміло обвинуваченню.
незаконно его арестовали, потому что есть я
Звичайно, виникає емоції. Людина не розуміє, за що її притягують до відповідальності. Тобто емоції не можуть складати причину для взяття особи під варту. А сьогодні ми спостерігаємо абсолютно безпідставне, незаконне, нездорове емоційне рішення. Ну, я не побоюсь цього слова, тільки одна оцінка цьому рішенню – самодурство. Тобто тільки на основі самодурства можна прийняти таке рішення, в якому немає жодної коми з посилання на закони. Безперечно, на таке рішення буде надзвичайно різка оцінка міжнародного співтовариства, надзвичайно різка оцінка внутрі країни, тому що Ми живемо в 21 столітті, ми не в середньовіччі.
Александр Тимошенко. А в Україні.
Ми живемо.